Годинник. Що ж, усім привіт, з вами я, Артур. Сьогодні ми будемо робити колаборацію разом з Мар'яною. Ми будемо малювати Хлойку за час. Е, правила, стиль неважливий, головне, щоб було гарно. Але неважливо, якщо, якщо буде негарно, я, коли за тридцять секунд, ви самі зрозуміли. Тож, тож ми починаємо. Раз, два, три. Малюємо Хлойку.
Блін.
Що у тебе вийшло? От дивись, що у мене вийшло.
Вау.
Нічого собі, а я думав, що у тебе буде краще. О, десять.
Окей.
У тебе теж непогано. Ну що ж, у цьому раунді я пропоную, щоб виграв я. А тепер наступний час, наступна зупинка буде одна хвилина. Так, означає, приготувалися?
Я линейку ищу.
Один, два, три.
Окей. А можно в разных стилях малювать?
Так, можна у будь-якому.
Окей. Я в своем стиле.
Головне ж.
Ой, <laughs> что-то за пельмень. Это одна минута. Это много и мало. Надо успеть.
Так, ось. От так.
Там у мене дурний якби стиль. Ну да ладно.
Коричневий, рожевий.
О боже мій. Що за
От так.
очки, тут носик, короче. Мені одної минути мало, щоб намалювати щось. А, окей, ми шукаємо.
Ага. Ну, от так.
А, я не знаю, якого кольору хлойка, топ, стоп. А, заливка, заливка, стоп, який розовий.
Так.
А, не вмію. Клас, пользоваться сліпаки.
Ось.
О У мене вообще там якийсь помідор.
М. Ну, означає, що знову виграв я.
Що?
А, до речі, хоч, хоч і знімаю відео, відео я, але підпишіться на мене, будь ласка, бо я знімаю доволі гарні відео. Ну добре, не будемо себе рекламувати, будемо знімати. Наступна зупинка десять хвилин.
Окей.
Тож цього буде багато. Тож один, два, три. Ну, на цей раз я намалюю в особливому стилі. Хоча який особливий? Отак. Лойка.
Просто сложно рисовать на телефоне.
Отак. А на планшеті легко.
Мені вообще на бумаге легше малювати.
М.
Так, копірка, копірка. Я крыс.
Отак вона буде такою скаженою.
Я крыска зараз. Ой.
Скаженою.
Облака.
Помовч. Отак. Рожевий оце. А тепер можна зробити доволі неважливі деталі. Затемнення, наприклад.
Ти так быстро малюєш, капець.
Ось так. То неважливо малювати швидше мене, головне гарно малюю, а?
Ага. Ну, не знаю, не знаю.
Отак. Ось.
Бляха.
От. От. М.
Ё-моё.
Отак. О. Ну, залишилося намалювати Х, Л,
Ой.
О, Я. Ось. Ну, за... Хм. Хлойку ми намалювали. А тепер намалювати треба. Не знаю, що можна намалювати. Та от що можна їй намалювати? Окей. Придумав. Отак. Отак. Ось щось. От. От. О, руки вгору вийшло.
Мабуть, буде хуже, ніж у тебе.
Не знаю. А воно щоб було як. Якось би. Би, аби м- хоч у цьому раунді виграти. А тепер
Скільки ще осталось?
я не знаю.
Ой, ёмпересте. Пусть буде цей фон.
Ось, жратва. От, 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 от.
Та ё-моё. Та ё.
Хлоя. Ось мишки. М. От така помаранчева мисочка. От так. Угу. Залишилося шість з половиною хвилин десь.
Серйозно? Ой. Окей. Дивися. Тобі не можна.
Так. От так.
Тобі не можна дивитися.
Ось. І ще можна намалювати.
Так.
М, яка хлойка. О, точно, лежанку їй можна намалювати. Матрас. От такий великий. М. О, вона сама буде на дивані.
У Артура Хлоя лежить на матрасі. Окей. Претензій немає.
От, от так.
Малюємо нашу шпакльовану.
Сірий.
Це трохи схоже на Кікі. Ну да ладно.
Ну,
Скільки ще залишилось?
окей.
Водка така трохи дебільна.
Скільки ще залишилося?
Да.
П'ять хвилин. А тепер малюємо опана коричневий. От, типу, а тут будуть, типу, от такі значки. М-м, От такі, так, от така херня, так. А закорючки такі, ось так. Ось. Хоча ні. З порівнянням те, як я гарно намалював.
Я вже намалювала.
О, точно.
А якщо я вже намалювала?
Ну, то показуй.
Ну, я
М, Ну, окей.
не знаю.
А як моя?
У тебе красивіше, ніж у мене.
Окей. Ну, значить, переміг я.
Бо в мене вона тут червона, тут вона мене якісь не розумію, не розумію пельмень. Ну, якби да.
Що ж, а тепер. Ладно.
Тут, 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 тут. Не мі. Все.
Ладно. Вам, мабуть, через те, що Мар'яна не записувала це відео, вам, мабуть, цікаво. А як виглядало у неї? Ну, у неї виглядало якось так, тільки гірше, десь приблизно, десь приблизно так. У другому раунді десь виглядав якось, якось так виглядало, чи не так?
Ну да, так, так.
А наступ... а у третьому раунді виглядало краще.
Напевно, набагато краще.
Ну, у неї виглядало краще, за... з- аніж інші роботи. Ну що ж, як не крути, у першому раунді, хоч у мене вийшло не, не, не так і круто, але виграв в ньому і я. У другому теж я, а у третьому я взагалі і фон намалював. Тож виграв я. Ну, не переймайся. Скоро, скоро, можливо, будуть іще колаборації. І ти виграєш.
Угу. Сподіваюся на це.
Добре.